Як стали хлопці на крило, призвали їх солдати.
Гурт «Долг» співає про війну в Афганістані, про те, як проводжали рекрутів на чужину та про матерів, котрі чекали з війни своїх синів, купаних у любистку, а діждали домовин. Така правда про війну, що тривала ціле десятиліття. І де, виконуючи свій військовий обов'язок, в останньому бою гинули наші молоді люди, солдати, сержанти, офіцери. тринадцять з половиною тисяч чоловіків втратила країна рад.
Она несправедливая война была, но она была. И мы принимали участие в ней. Вот. Мы тогда при- принимали присягу на долг Родине, мы этот долг исполняли.
Усі учасники гурту «Долг», колишні афганці, голова Хмельницької спілки ветеранів Афганістану та всі спілчани у такій зустрічі вбачають виховну роботу з молоддю.
Мы желаем, чтобы вам в сердце вошли эти слова этих песен, и чтобы вы знали, что наше поколение, вот кто прошел Афганистан, войны двадцатого века, локальные войны, что мы чувствовали, как мы жили, что мы делали, о чем мечтали.
Нам було від двадцяти до двадцяти п'яти років. Сьогодні наша сивина, наші онуки, такі як ви, але пам'ять про Афганістан завжди залишається в наших серцях.
Концерт влаштували в п'ятнадцятому гарнізонному будинку офіцерів мікрорайону Ракове обласного центру, де проживає чимало родин військових, тож військова тематика тут у пошані, тим паче, коли в залі школярі. Пісні гурту – свідчення, як довго і як важко гояться душевні рани. За двадцять п'ять років після закінчення війни дорослі чоловіки згадують події і переживають їх знову.
Там, де Кабул, там, де Герат, де
Ми бачили на своєму шляху і втрати наших ближніх друзів, і велику мужську дружбу.
Ми дійсно там брали участь в бойових діях. От, і вже за таку кількість років ми знаходимо бойових друзів. Дуже багато, якщо чесно, зараз і померло від ран.
В чужій землі упали.
У цій кімнаті музеї колишні афганці згадують війну. Фотографії, газети того часу, військова форма, зразки зброї – тут зібрані речі, що повертають їх у минуле. З одного боку ліпнина на чорному тлі зі слов'янськими візерунками, навпроти з мусульманськими. Скорботу й біль матерів усіх загиблих по обидва боки фронту не вгамує і чверть століття.
Очень тяжело нам было вспомнить именно тех людей, тех близких людей, которые, которые провожали нас на войну. Скорбь матерей. Именно скорбь матерей, как с одной, так и со второй стороны.
Пережити війну, втрату товаришів, поранення і каліцтво змогли не всі. Тож сьогодні ми маємо схилити голови перед людьми, котрі не зрадили військовому обов'язку, пройшли війну і не зламалися.